Мені головне участие. Мені головне те саме, о, ще одна моя конкурентка біжить.
Для учасників університету третього віку провели квест QR-маршрут гідності «Скануй, дій, поважай». На захід завітала і пані Галина, яка вже втретє бере участь у пошуковій грі. Впевнена, цього разу точно буде однією з переможців.
Я спочатку пропіарила всі от ці от локації, записала, а тоді я зробила план, як скоріше це обігти. І от я.
Завдання квесту полягає у тому, щоб за допомогою QR-кодів визначити місце розташування знакових локацій Дніпра, діставшись до них, зробити селфі на фоні будівлі та надіслати в месенджері. Для учасників це виявилось суцільною дрібницею, адже вони регулярно відвідують лекції університету третього віку, де опановують сучасні технології.
Ми ж ходимо на заняття комп'ютерних курсів, смартфону. Нам це допомогло. Якраз в тому місяці я проходила, ні, раніше, піар-код проходила якраз. І мені тоді, бо дітям і онукам ніколи нами займатися, тому вони всі третього віку <laughs> нами займаються.
А наша знімальна група разом з учасниками університету третього віку долучилася до QR-квесту. Так, це воно. Такий запальний азарт перемоги охопив більше 40 учасників поважного віку.
Наші чоловіки і жінки дуже азартні. Вони вважають, що це боротьба не на життя, а на смерть. Подорожують дуже швидко. Тобто в такому плані, що ми розраховуємо там на 2 години цей квест, а вони проходять за 40 хвилин. І вже приходять на офіс і перевіряють нас, чи прийшло нам там відповідь, чи прийшли ці фото.
Такі ініціативи не лише додають учасникам позитивних емоцій, активності та драйву, а й мають глибшу мету – поглибити знання про рідне місто та навчити вміло користуватись смартфонами. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.